Вправа 1068. Обчисли значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перший вираз бачимо доволі громісткий. Тут є три знаки додавання. В першу чергу будемо виконувати додавання в дужках. Ну що ж, записуємо перше завдання, перша дія. До мінус 4,17 потрібно додати 3,92. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо знак мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус 4,17 це буде 4,17. Відняти. Модуль від 3,92 буде 3,92. Отже, відняти 3,92. І це дорівнює. Отже, це буде тоді мінус. Ну а зараз, як нам знайти різницю? До 4 тут є 17 сотих, а тут не вистачає 8 сотих. 8 сотих плюс 17 сотих це буде 25 сотих. Отже, пишемо мінус 0 цілих, різниця буде 25 сотих. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо суму в других дужках. Записуємо друга дія. Тобто до 6,42 потрібно додати мінус 5,59. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа. Тоді сума у нас буде додатна. І записуємо як різницю модулів. Це буде 6,42 відняти 5,59. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо віднімати. Записуємо 6,42 відняти 5,59. Віднімаємо. 2 мінус 9 не віднімається, 12 мінус 9 це буде 3, 4 забрали одиницю, це буде 3, 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 5 0, записуємо перед комою. Ну що ж, записуємо, що різниця в нас дорівнює 0,83. Є? Ну, гаразд. А зараз тоді нам потрібно знайти суму цих доданків, з цих сум, то записуємо третя дія. Отже, до мінус 0,25 потрібно додати 0,83.
І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, то записуємо, що тоді сума буде дорівнювати різниці модулів 0,83 відняти. Модуль мінус 0,25 буде 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 83 сотих мінус 20 це буде 63 сотих, мінус 5 це буде 58 сотих. Записуємо, що сума у нас дорівнює 0,58. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 0,58. Переходимо до другого завдання. Також бачимо три знаки плюс. В першу чергу будемо виконувати дію в дужках зліва. Отже, записуємо перша дія 4,48 додати мінус 3,17. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший за модуль від'ємного, то тоді сума у нас буде додатна. Ну і зараз записуємо, що сума буде дорівнювати різниці модулів. Це буде 4,48 відняти. Модуль мінус 3,17 буде 3,17. І це дорівнює 4 мінус 3 це буде 1 ціла. 48 сотих мінус 17 сотих це буде 31 сота. Є? Ну, гаразд. Тоді знаходимо наступну суму, записуємо друга дія. Мінус 6,18 додати 3,49. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатного числа, то тоді різниця в нас буде від'ємна. То записуємо в дужках різниця модулів, це буде 6,18 відняти 3,49. І це дорівнює. Записуємо мінус. Ну і давайте будемо віднімати 6,18. 6,18 відняти 3,49. Віднімаємо. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. 1 забрали 1 це 0. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це буде 6. Далі 6 мінус 1 це 5, 5 мінус 3 це 2. Ставимо кому. То записуємо, що сума у нас дорівнює мінус 2,69.
Ну що ж, а зараз знаходимо суму цих сум, записуємо третя дія. Тобто до 1,31 потрібно додати мінус 2,69. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів 2,69 відняти 1,31. І це дорівнює мінус. 2 мінус 1 це буде 1. 1,69 мінус 31 сота це буде 38 сотих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу другого дорівнює мінус 1,38. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.